Великобританія значно розширить програму підготовки українських військових. Вона передбачатиме навчання десятків тисяч солдат. Тривалість бойового курсу подовжено з трьох до п'яти тижнів, а більша частина навчання проходитиме у Британії. Основний курс базується на підготовці піхоти. Він включає в себе поводження зі зброєю, надання першої допомоги на полі бою, маскування та тактику патрулювання. Додаткові два тижні дозволять отримати більш просунуту підготовку. Навчання проводять підрозділи одинадцятої бригади допомоги силам безпеки британської армії та полку королівських В П С разом із міжнародними інструкторами з восьми інших країн. Британський міністр оборони Бен Воллес зазначив, що навчальний курс швидко розвивався і зараз ми продовжуємо його до п'яти тижнів, щоб забезпечити найкращу підготовку українських солдатів, які незабаром будуть готові для активних бойових дій.